Доброго ранку! Таким чином, можна вже абсолютно стверджувати, що з самого початку нового року, дві тисячі двадцять шостого року, світ вступив в епоху небаченої донині геостратегічної боротьби. Я не беру до виразу слово конкуренція, тому що епоха конкуренції, якщо можна так сказати, мирної в лапках, завершилась. І почалась фактично відверто силова геостратегічна боротьба без правил. Можете запитати, а які правила? Абсолютно правильне питання, тому що правила, які були встановлені, вони рухнули. І однозначно, що разом з цими правилами до сих пір, на які так люблять посилатися ті, хто сидять в найвищих кабінетах влади, в першу чергу в європейських столицях, ті правила виявились абсолютно бездарними і абсолютно безпорадними, коли так званий мир або фундаменти того бездарного миру почались обвалюватись. Напевно, це розпочалось відразу після вторгнення російських військ до Грузії. Можливо, раніше. Абсолютно зрозуміло, що так звані стратегічні канікули після падіння Берлінської стіни виявились теж фікцією. І холодна війна, в принципі, не завершилась ніколи. Та наразі зараз уже не холодна війна, і такого зіткнення світ, напевно, не бачив. Напевно, теж одна із фундаментальних рис того, що режиму, в якому ми зараз вже почали повністю перебувати, це відсутність будь-яких коаліцій з того, чи другого, чи третього, чи четвертого і так далі, за нумерацією таборів. Коаліції, союзи, альянси, вони виникають і можуть розвалитись буквально на вечір того ж самого дня, коли зранку були оголошені про створення таких союзів або коаліцій. Я казав ще давним-давно, напевно, ще на початку минулого дві тисячі двадцять п'ятого року, що динаміка геостратегічних подій просто є божевільною і такою, якою, яка є абсолютно небаченою. Навряд чи, що технологічні процеси стали вирішальними. Технологічні процеси просто надали більших можливостей, але в тому числі вони надали того, що можна називати можливості надання більшої шкоди, в тому числі тим, хто їх застосовує. І не вірте те, що можливості ці, які відкрили технологічні процеси, так фундаментально, буквально роблять неймовірний тиск на самі процеси. Ні, все залежить від людини, а ті процеси лише і технологічні інструменти є лише інструментами, не більше, не менше. В принципі, нічого не змінилось. І правила силової політики як були просто закарбовані на камені, так вони і залишились. Питання в тому, хто швидше зміг пристосуватись. І, на жаль, тут відповідь лише одна. Вісь зла. Ще влітку я попереджав, що маятник геостратегічної конкуренції буде неухильно зміщуватись в бік нового полюсу, який і буде визначати майбутню архітектуру світового порядку, якщо взагалі така архітектура колись виникне. Це теж риторичне, але надзвичайно стратегічної ваги питання. І вісь зла наразі не могла зараз сконцентруватись виключно на ключовій точці, на Індо-Тихоокеанському регіоні. Починаючи з жовтня минулого року, я вже неодноразово в своїх відеорепортажах попереджав про такий розвиток, про, про такий стратегічний зсув і те, що Україна, російська війна ніколи не була на найвищому щаблі в геополітичному порядку денному. Просто тут в Україні ми не хотіли визнавати для себе цю реальність. Ні-ні, вона не гірка, вона реальність. А інші за кордоном України також закривали очі на це. В першу чергу не щодо російсько-української війни, а щодо того, що на них може чекати, коли реальна картина почне розкриватись своїми фарбами. І фарбами далеко не райдужними, а в першу чергу червоними, чорними, сірими та білими. Знову ж таки, я попереджав, що Тайвань залишиться наодинці, як і Україна.
Навчання буквально з ізю, ізуїтською назвою, які вибрали китайські комуністи і яка була затверджена лідером сучасної вісі зла Сі Цзіньпіном щодо небачених донині військових маневрів, які фактично взяли в залізні лещата Тайвань, стали прелюдією. Прелюдією вже відвертої, відвертого початку приєднання, силового приєднання вільного Тайваню до дикунського комуністичного режиму в Китаї. Ще раз просто пригадайте, як брутально і підло був зданий китайським комуністам вільний Гонконг. Буквально напередодні останню організацію в Гонконг, Гонконгу, яка сповідувала відносно демократичні цінності, була розгромлена. А свого роду лідер опозиції в Гонконгу наразі зараз нещадно переслідується спецслужбами Сі. Гонконг був зданий на поталу, і те ж саме, я неодноразово про це казав, на жаль, така доля чекає і на Тайвань. Тайванський президент, напевно, збагнув про це ще буквально декілька місяців, тижнів тому перед Новим роком. Всі його заяви, а також заяви найвищих очільників нинішнього тайванського уряду звучали вельми і вельми обнадійливо. В тому сенсі, що вони казали відверто: ми не підкоримось, з нами будуть наші союзники, і нехай пекінські комуністи і диктатор Сі навіть і не замишляють вторгнення на Тайвань, тому що китайська визвольна армія буде розбита. Я нагадую, ці правильні і абсолютно адекватні заяви від тайванського президента і його найвищого оточення звучали буквально декілька тижнів тому. Наразі новорічне привітання до тайванців було в абсолютно інших виразах і в абсолютно інших політичних фарбах. І вперше Тайванський президент сказав, що дві тисячі двадцять шостий рік буде вирішальним. І вперше він визнав, що в цьому році майже точно розпочнеться вторгнення китайських комуністів на вільну тайванську землю. І одночасно з цим з'явилася інформація про доповідь американської аналітичної структури, яка за їхніми оцінками та прогнозами абсолютно стверджувала, що війна Китаю проти Тайваню розпочнеться саме в цьому році. І знову ж таки, одночасно. Більше агресивності від диктатора Сі в новорічних зверненнях ми не бачили досі ніколи. Прямий текст. Ми не зупинимось не перед чим. Це відразу після завершення навчань, небачених за своїм масштабом. Тайвань був, знову повторюю, просто взят в залізну блокаду. Що ми чули від Сполучених Штатів Америки? Абсолютно природно. Коли Трампа запитали напередодні Нового року, як ви розцінюєте, що буде надалі на тлі навчань Китаю і на тлі блокади Тайваню, він сказав, як завжди. Та я це бачу і спостерігаю вже, і ми всі це бачимо на протязі двадцяти п'яти років. Сі, мій друг, він мені обіцяв, та я переконаний, що ніякої війни не буде, і буквально як цвях в труну Тайваню. І мене взагалі це не цікавить. Моторошна реальність. Слова президента Сполучених Штатів Америки. Мене це взагалі не цікавить. Тут в Україні ми про це вже звикли. В всякому випадку, ті, хто повинен звикнути. Я не кажу про тих, хто сидить на Банковій. Сидить вже давно нелегітимно і нелегально. А наразі тайванці повинні також збагнути, що на них чекає. Про те, що на допомогу до них ніхто не прийде, знову повторюю, я почав казати ще, напевно, в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому що є правила силової політики, і тому що відразу, як Трамп увійшов вдруге в овальний кабінет Білого дому, майже все стало зрозуміло. Деталі потім почали, почали розгортатись перед нами у всьому жасі, буквально потім, через день, через тиждень, через місяці. І ми прийшли до цієї точки Рубікону, яка вже перейдена. Знову ж таки, мова не про Тайвань, мова про цілий Індо-Тихоокеанський регіон. Як мовчить прем'єр-міністр Японії Такаїчі? Вона мовчить, тому що, напевно, вона також збагнула. Після також абсолютно брутального телефонного дзвінка в жовтні, коли Трамп займався умиротворенням по відношенню до Японії, коли Китай прямо почав погрожувати японцям. І тому, на жаль, на жаль, японський прем'єр замовкла. Але треба прокинутись. Треба прокинутись хоча б заради того, що дати надію японцям. Я не знаю, скільки часу їм потрібно, щоб вони прокинулись. Те ж саме ми благали тут, ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Прокиньтеся, бо наступні будете ви. Вони так і не прокинулись. Всі ці коаліції політичних імпотентів, всі ці безкінечні перельоти, зустрічі, якісь саміти і так далі, і так далі. Всі ці формули миру, плани перемоги, формули стійкості. І за наші кошти мільйони, якщо не мільярди гривень, витрачені на них, на Зеленського і на його почет, які просто ви викинули ці кошти невідомо куди. А кров лється, і кров буде литись ще довго. Хоча б запитати у них, ви взагалі плануєте почати повертати хоч частину цих коштів? Відповіді ми від них не дочекаємось. Поки що. Тому Японія і, можливо, Південна Корея і Філіппіни повинні прокинутись, бо буде вже запізно, якщо вже не запізно. Однозначно, навчання, які з ізюїтською назвою тільки що завершились, вони поновляться, я гадаю, дуже і дуже незабаром. Вкрай і вкрай незабаром. Всі ці плани були узгоджені, повторюю, Напевно, в один із найбільш чорних днів сучасної історії, які можна, напевно, порівняти з Мюнхенським договором, Мюнхенською зрадою, коли третього вересня Сі мав багатогодинні перемовини закриті, абсолютно закриті перемовини з Путіним. Я багато і багато разів вам казав, мова там йшла не про Україну. Про Україну вони про все домовились. В дні перед вторгненням дві тисячі двадцять другого року, а потім в березні дві тисячі двадцять третього року, коли Сі прилетів до кремлівського диктатора прямо до Кремля. І коли вони виходили після перемовин, і Сі публічно, щоб всі чули, нахилився до московського диктатора і сказав: Володимира, на нас чекають дуже великі часи та події. Зараз, на початку дві тисячі двадцять шостого року, ці події розпочались. І ми всі вже, а не лише лідери сучасної вісі зла, Путін та Сі, бачать їх розгортання. Повторюю, на, тай... на допомогу Тайваню ніхто не прийде. Коли розпочнеться широкомасштабна агресія? Риторичне питання, тому що, скоріше за все, знову буде блокада, і блокада буде тривати вже довший час. Після того китайські комуністи будуть вирішувати, що робити далі. Напевно, якщо ситуація буде розвиватися саме таким чином. Повторюю, як ви бачите, ніхто навіть нічого не сказав щодо Тайваню, навіть в Конгресі. Абсолютно кладовищенське мовчання. Як буквально приговор для вільного Тайваню. І, можливо, не тільки для вільного Тайваню. Тому від розвитку подій, якщо нічого не трапиться, і Тайвань все ж таки не піде на поступки, тоді я з обережністю прогнозую, що вторгнення розпочнеться, скоріш за все, влітку. Той пакет допомоги на одинадцять цілих вісім десятих мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки, які уряд Тайваню запросив за свої кошти у американського уряду, скоріш за все, не буде реалізований. Просто навіть дивлячись на ту блокаду, яка була лише добу тому, ніхто просто не зможе буде прорвати ту блокаду. На жаль.
І, скоріше за все, знову ж таки, виключно за моїми обережними прогнозами, пряме військове вторгнення може розпочатись десь всередині літа. Війна в Україні буде тривати по наростаючій, і теж вкрай важко спрогнозувати розвиток того, що буде відбуватись тут у нас в Україні. І невідомо, як далі буде ситуація розгортатись також в третьому ключовому полюсі нинішньої геостратегічної конкуренції на Близькому Сході, дивлячись на те, як Ізраїль теж готовий поновити удари по Ірану, навіть не дивлячись на те, що після Зеленського на турбазу до Трампа, абсолютно вже неадекватного Трампа, прибув Бібі, і вони скривали, що вони ні до чого не домовились. Згідно різних джерел інформації, Нетаньяху вилетів з Флориди абсолютно політично вбитий і психологічно вкрай і вкрай пригнічений, тому що Трамп заборонив буквально все. А Бібі летів до Флориди, щоб отримати згоду на другу силову операцію проти іранського режиму. І також те, що відбувається зараз в Ірані, ці демонстрації, я майже переконаний, що вони не досягнуть успіху. Скоріше за все, вони будуть просто розгромом. І четвертий фронт – це Південна Америка. Час спливає, режим Мадуро стає все більш нахабнішим, і ця нахабність буде лише зростати. Відбувається все так, як буквально я вас попереджав. Іншого, повторюю, іншого і не могло бути. Просто ми не могли навіть уявити, як швидко буде політично знищений Трамп. І фактично знищення політичне Трампа, воно фактично і знищило волю цілої Америки. Це також реальність. Я всіх вітаю з новим дві тисячі двадцять шостим роком, роком нових геостратегічних потрясінь, прямої конф- конфронтації, конкуренції і силової політики всіх вузлових точках сучасного геостратегічного зіткнення. Ще ще раз щиро вам всім дякую. Наснаги, витримки, підтримки наших солдат і офіцерів. Прошу підписуватись на мій канал. Всього вам найкращого.
І до побачення.